Дорога церква, разом прославимо Господнє ім'я. Слава Ісусу Христу! Ми дуже дякуємо Богові, що Він допоміг нам доїхати до вас. Ми приїхали до вас з міста Портланд, церква «Дорога до Бога». І ми сьогодні хочемо послужити вам. Служать менші більшим. І ми сьогодні в якості менших, та, перепрошую, в якості менших, хочемо послужити вам більшим, щоб це було для Божої слави. Прийміть також вітання від нашої церкви. Коли я сидів на зібранні, мені згадалася історія. Один пастор свідчив, коли він був ще зовсім молодий, він дуже сильно любив свою маму, і мамі позвонив лікар, сказав прийти їй, сказати певні слова, які він мав їй сказати, бо вона здавала аналізи. Коли вони прийшли в кабінет лікаря, цей лікар сказав слова, і цей хлопець каже, я був малим підлітком, я не до кінця зрозумів, що він сказав, що сталося. Але я побачив очі моєї мами, вона почала плакати після слів лікаря. Він каже, я підлітком, каже, так сильно розізлився на нього, каже, хотів цього лікаря вдарити, тому що він заставив мою маму плакати. Він каже, пройшов деякий час, ми з мамою прийшли додому. Він каже, мама мені розказала, в чому справа. І лікар сказав діагноз мами, в мами був рак. Він каже, і мама пояснила мені, що лікар не бажав зла, але він бажав добра і тому сказав правду. І так само, дорога церква, я хотів би і нам нагадати, що приходячи в дім Божий, приходячи в церкву, ми очікуємо, що нам скажуть правду. Так само, коли ми йдемо до лікаря, ми не хочемо бути обманутими, ми не хочемо чути приємні слова, що в тебе все добре, ти здоровий, все окей, класно. Ми ж не хочемо бути обманутими. Коли в нас зламалася машина, ми веземо машину на сервіс, ми так само не хочемо, щоб в нас була поломка і нам про неї не сказали. Ми хочемо знати, в чому справа, що не так, щоб майстер полагодив. І так само, як ми приходимо на це місце, на місце молитви, в дім Божий, в церкву, ми очікуємо, що нам будуть говорити правду. І Бог так само очікує, що ми перед Ним будемо чесними. Хотів би звернути нашу увагу до одного тексту з Божого Слова. Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ, записаний дуже цікавий фрагмент розмови з Христа з певними людьми. Будемо читати разом. Матвія шістнадцять один записані такі слова. «І підійшли фарисеї та садукеї, і, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба. А він відповів і промовив до них: Ви з вечора кажете, буде погода, червоніє бо небо. А ранком сьогодні негода, червоніє бо небо похмуре. Розпізнати небесне обличчя ви вмієте, ознак ж часу не можете. Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. І їх полишивши, він відійшов до цього місця.
Ми знаємо, що Христос дуже сильно любив і любить всіх людей. Ми читаємо не один текст Божого Слова з Старого Завіту, з Нового Завіту, де сказано, що Христос полюбив світ, полюбив людей, Бог полюбив людей і послав Сина Свого. Лист апостола Павла до церкви Филипа сказано, що Христос стався виглядом до людини і подобою стався до раба. І прийшов на цю землю послужити нам, прийшов до людей. Христос завжди любив бути з людьми, незалежно, які це були люди. Він любив з ними спілкуватися, любив їм служити. Але тут, четвертим віршем, ми читаємо про певну категорію людей, яких Христос залишає. Четвертий вірш. І їх полишивши, Він відійшов. Є певна категорія людей, з якими Христос не бажає бути. Є одні люди, як я вже говорив, які чесні, які не лукавлять, не лицемірять, і Христос бажає з ними бути. Ми читаємо не один раз, Христос був в компанії митників, грішників, людей, яких відкинув цей світ через їхні гріхи, але Христос був з ними, бо вони були чесними. Певна категорія людей, вона позбавлена цього спілкування з Христом, і написано, що Христос їх залишив, відійшовши. Продовжуємо читати далі з п'ятого вірша. А учні його, перейшовши на той бік, забули взяти хліба. Ісус же промовив до них: «Стережіться уважливо фарисейської та садукейської розчини». Вони ж міркували собі й говорили: «Ми ж хлібів не взяли». І далі пропускаю уривок, і далі з одинадцятого вірша. «Як ви не розумієте, що я не про хліб вам сказав? Стережіться но розчини фарисейської та садукейської». Тоді зрозуміли вони, що він не казав стерегтись їм розчини хлібної, але фарисейської та садукейської науки. І ще один текст з Євангелія від Марка сказано, що Христос так само застерігав своїх учнів стерегтися третього типу розчини, розчини Іродової. Христос навчав своїх учнів, навчав апостолів, і Він дає їм багато застережень. Конкретно ці застереження, про які ми зачитали, вони сказані символами, сказані певними образами. Христос каже своїм апостолам, тим, через яких мала початися церква. Він каже: стережіться, стережіться розчини фарисейської, садукейської і розчини Іродової. Розчина – це, ми можемо сказати по-нашому, більш по-простому, це дріжджі, які додають, щоб пекти хліб. Дріжджі мають декілька властивостей, на дві з них я хотів би, двома з них я хотів би поділитися. Перше, як пише Боже Слово, закваска, розчина або ж дріжджі, вона заквашує все тісто. Повністю все. Коли розчина потрапляє в тісто, вона починає заквашувати його до того моменту, поки все тісто не вкисне. Не може бути такого, щоб тісто не було заквашене, якщо в нього попала розчина. І друга важлива річ, яку ми маємо пам'ятати, розчина не додає ваги тістові. Вона дає йому вигляду.
Серце людини, в яке попала розчина будь-яка, така людина захоче займати більше місця. Ваги не додалося, змісту в серці не додалося, но людина бажає займати більше місця. Перша розчина, про яку говорить Христос, це фарисейська розчина. Інший текст Божого Слова каже, що мова йде про лицемірство. І фарисеї ми знаємо як релігійних людей, набожних, які дотримувалися певних законів, вимагали дотримування цих законів від інших людей, але вони в своєму серці лицемірили. Вони бажали себе показати. В них не було в серці того, що вони декларували або ж показували іншим людям. Коли я був в Україні, я недавно приїхав, я спілкувався з молодими людьми, переважно з молоддю, і я спостеріг цікаву річ. Не всі говорять, що лицемірство – це погано. В більшості ми говоримо, що це порок, що це гріх, його треба триматися подалі від нього, уникати, щоб його не було в серці. Але я чув приблизно такі слова, що а що поганого, якщо десь колись я не покажу свої чесні емоції? Що, якщо я нікому не роблю зла, нікому не чиню ніякої кривди, але я просто тимчасово на якийсь період одягну певну маску? Здамся людям не зі зла, а з добра, не таким, яким я є. І ви знаєте, ці відповіді, вони почали мене турбувати, я насторожився, ну, я думаю, що це неправильно. Декілька причин, чому лицемірство – це є страшний гріх. По-перше, Слово Боже каже, що всяка неправда – це гріх. Коли людина лицемірить, вона вдягає маску, вона видає себе не тою, ким вона насправді являється. Вона обманює інших людей. Це перше. Лицемірство – це обман, тому це гріх. Друге, лицемірство завжди направлене на власну користь і вигоду, ніколи на користь або ж благословіння, або збудування ближнього. Той, хто лицемірить, він завжди робить це для власної користі. Лицемір стає заручником думки людей, і він перестає робити добро тоді, коли його не бачать люди. Він робить добро тому, тоді, коли видно, коли є ті, хто можуть дати певну оцінку його вчинкам. Лицемірство, воно завжди впливає на інших людей і стає заразне. Ми читаємо послання апостола Павла до Галат, де він описує історію про Петра, який почав лицемірити. Не буду вдаватися в деталі цієї історії, я думаю, хто читає Біблію, ми пам'ятаємо. І там Павло пише таку фразу: навіть Варнава пристав до його лицемірства. Навіть Варнава, дивлячись, як лицемірить Петро, він пристав до нього і почав робити так само. Дорога церква, коли лицеміримо ми, ми можемо так само очікувати, що будуть лицемірити і вдягати маски інші люди. П'яте, наступне. Коли лицемірство викривається, воно руйнує віру людей.
Один друг, з яким я так само спілкувався в Україні, він розповідав мені, що він був дуже ревний в церкві. Він багато служив, він багато чого робив. Він каже, але пройшов певний період часу, коли я побачив людей, які не живуть так, як говорять, які не роблять так, як вони заявляють. Він каже, я побачив, що у людей в домах зовсім інша ситуація, ніж, ніж в церкві це видно. І він розказує і каже, що через лицемірство людей я стояв на порозі церкви і був готовий з неї піти. Ніяка інша причина, він свідчить мені, ніяка інша причина – лицемірство людей. І він каже, по милості Божій, по благодаті Божій, каже, я лишився в церкві, але я вже стояв на порозі. Дорога церква, Писання вчить, що лицемірство, як і всякий гріх, пройде певний час, він буде виявлений. Що станеться з вірою людей, які дивилися на нас і знали, що ми християни, що ми віруючі, а виявилося, що цей християнин або віруючий зробив зовсім не так, як він говорив. І останнє, напевно, найстрашніше, закваска лицемірства, як я вже говорив, вона заквашує всі сфери життя людини. Якщо ми допускаємо цю закваску в одному чомусь, якщо людина говорить, я буду лицемірити на роботі, вдома я буду чесний, я там чуть-чуть вдягну маску в церкві, але в інші сфери життя я буду чесний, не буду лицемірити. Писання каже, що лицемірство – це закваска. Це закваска, яка з малого починаючи заквашує все тісто, всі сфери життя людини. І найстрашніше, коли ця закваска входить в таємну кімнату людини. І людина починає лицемірити перед святим Богом, починає вдавати вигляд релігійної, набожної, схиляє коліна, говорить Богові фрази, які людина думає, Богові хочеться почути. Вона говорить певну, певний набір релігійних фраз, вона стає на коліна, схиляє руки, а в серці абсолютно може бути такого немає. І це найстрашніше з того переліку, який я перечислив, коли лицемірство вкрадається в молитовну кімнату людини, і людина просто живе не щирим молитовним життям, не чесним молитовним життям, але життям з маскою. Це страшно. Фарисеї, вони були такими відомими людьми в свій час, і Христос, застерігаючи своїх учнів, можливо, Він думав, що учні, вони скажуть, фарисеї – це хороший зразок для нас. Це люди, які гарно себе ведуть на, на публіці, можна їх наслідувати, можна бути такими, як вони, але Христос застерігає і каже з повною впевненістю, стережіться закваски фарисейської. Не дивіться на цих людей, не будьте такими. Наступна закваска, про яку говорить Христос, це закваска садукейська. Для того, щоб зрозуміти нам, хто такі були садукеї, ми звернемо нашу увагу так само до одного тексту з Божого Слова. Книга Дій святих апостолів, двадцять третій розділ, восьмий вірш. Дії двадцять три вісім написані такі слова. Садукеї бо твердять, що немає воскресіння ані ангела, ані духа. Фарисеї ж оце визнають.
Садукеї – це були люди, які вірили, які мали певну віру, але віра їхня була вибіркова. З історії ми дізнаємося, що вони вірили лише в п'ятикнижжя Мойсея. Вони відкидали актуальність пророчих книг, книг поетичних, відкидали історичні книги. Вони вірили лише в п'ятикнижжя Мойсея і все. І то їхня віра в п'ятикнижжя була вибірковою. Вони не вірили повністю у все Писання, як Лука записав в книзі Дій апостолів, вони не вірять ні в Воскресіння, ні в ангела, ні духа. Садукеї – це категорія людей, яка намагається зрозуміти Бога, зрозуміти віру своїм розумом. На жаль, на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент є такий рух, таке вчення, називається воно лібералізм. Воно поширене в соціальному житті людей, але, на превеликий жаль, воно так само вхоже і в християнство. Якщо бути дуже короткими, це більше тема, але якщо коротко, то ліберали – це люди, які намагаються пояснити Біблію своїм розумом, намагаються підійти до всіх чудес Писання розумом. Недавно я слухав одного такого чоловіка, і мені стало так дуже смішно, тому що він пояснював десять кар єгипетських. І він каже, ну розумієте, там насправді великого якогось чуда не було. Просто в крокодилів в той, в той час був нерест, вони між собою гризлися, Ніл наповнився кров'ю, було дуже багато крові в Нілі. Через те, що було багато крові, жаби почали вилазити з річки. Потім ті жаби почали вмирати, там почали роїтися рої мух. А через те, що рої мух були, вони затьмарили сонце, так що було затемнення. І от кожну з кар він пояснює своїм розумом. Не надприродним Божим втручанням, але до святої книги, до Писання людина підходить розумом, намагаючи відставити Бога в сторону. Так само цей чоловік пояснює перехід Червоного моря. Він каже, ну розумієте, там така тоненька кладка була, археологи дослідили, що там просто вітер дув, і воно так якось випадково сталося, що насправді чуда ніякого немає. Це загроза, дорога церква. Це велика загроза, якщо ми допускаємо так само входити в наше серце невеликій долі невір'я або ж сумнівів. Я пригадую, приблизно п'ять років назад, можливо шість, в моєму житті був такий період, який я для себе називаю кризисом віри. Я засумнівався в Писанні. В моє серце підступила думка, а можливо, не все, що написано в цій святій книзі, правда. А можливо, я не можу вірити повністю всьому. І ви знаєте, ця маленька думка, яка прокралася, що я можу сумніватися в цій книзі, вона почала відображатися на всіх сферах мого життя. Я перестав бажати молитися, я перестав бажати читати цю книгу, бо я ж не маю впевненості, чи вона правильно написана, чи неправильно. І приблизно цей час тривав десь два тижні. Оцей час, коли серце в підвішеному стані. Це час сумнівів, цей час боротьби. Я пам'ятаю, я молився силою волі, не хотів молитися, але молився. Я казав, Боже, я не хочу жити в сумнівах. Я не хочу бути невіруючий, але хочу бути віруючий. Господь, поможи мені. І Бог дав віру в серце. Але з чого воно почалося? Воно почалося з того, що моє серце засумнівалося в Писанні.
Дорога церква, чи віримо ми всьому, що написано? Чи віримо ми сьогодні в надприроднє те слово, яке сказано в цьому святому тексті Божого Слова? Чи віримо ми в те, що записав Дух Святий, пишучи через Якова? Коли хворий хто з вас, нехай покличе пресвітерів церкви, помажуть його оливою Господнє ім'я, і молитва віри вздоровить недужого. Чи віримо ми сьогодні? Чи, можливо, в серце наше прокралася закваска садукейська, і ми сумніваємося? Чи віримо ми, дорога церква, що всякий гріх може бути прощений? Можливо, хтось сумнівається і каже, мій гріх настільки великий, що Христової крові недостатньо, щоб мене звільнити. Це закваска садукейська, яка покликана вплинути на всі сфери життя людини. Дорога церква, я закликаю сьогодні нас на цьому ранковому служінні, вірмо всьому Писанню, всім чудесам, всім обітницям, бо якщо ми засумніваємося в одному, все наше життя, воно зіпсується, і ми будемо невіруючими. Коли учні дивилися на садукеїв, це були люди знатні, аристократичні, і, можливо, вони так само могли бути хорошим зразком для апостолів. Але Христос каже, стережіться закваски садукейської. Стережіться. Що було би, якби учні, апостоли Христа прийняли оцю віру, прийняли ці сумніви в чудесах Божих, в надприродньому, тоді би ми зовсім не таку книгу дій святих апостолів читали. Ми би не бачили такого великого сконцентрованого втручання Божого в життя людей. Так багато зцілень, так багато звільнень, так багато руки Божої над долею людей. Ми би не бачили того. Чому? Тому що сумніви прокралися би в їхнє серце. І остання закваска, про яку ми читаємо, як я вже говорив, вона записана в Євангелії від Марка, восьмий розділ. п'ятнадцятим віршем записані такі слова. Марка вісім п'ятнадцять. А він, тобто Христос, їм наказував та говорив: стережіться уважливо фарисейської розчини і розчини Іродової. Цю розчину нам найважче зрозуміти, тому що це лише один єдиний вірш в усій Біблії, який говорить про неї, і ми не знаємо конкретно, про якого Ірода говорить Христос. Але коли ми досліджуємо історію, ми дізнаємося, що Іроди – це була ціла династія, їх, їх, він не був один, їх було декілька. Перший Ірод, про якого нам говорить Боже Слово, він називався Ірод Великий. Це той Ірод, до якого прийшли мудреці і сказали йому, що ми шукаємо царя юдейського, щоби поклонитися. І цей Ірод вдягає маску. Він каже, добре, ідіть, шукайте, як знайдете, прийдете, мені скажете, я теж йому поклонюся. Але в його серці насправді було бажання вбити того, кого називають царем. Чому? Тому що він не бажав нікому, щоби хтось зайняв його місце, царя, намісника, того, ким він був. З історії так само про нього, про цього Ірода Великого, ми дізнаємося, що він вбив декількох своїх дітей. Він пролив багато крові, тому що боявся за свій трон, за своє місце при владі.
Його син, так само його звали Ірод, він одружився з сестрою свого брата, про якого, про яку ми читаємо, її звали Іродіада. Це син цього першого Ірода Великого. І йому за цей гріх докоряв Іван Хреститель. Він казав йому: не годиться тобі брати за дружину дружину свого брата. І Слово Боже говорить, що він ув'язнив Івана Хрестителя до в'язниці, донька цієї Іродіади танцювала гарний танець, йому дуже сподобалося, і він дає слово. Проси, чого хочеш, аж до півцарства. Вона пішла, порадилася зі своєю мамою, приходить, каже, голову Івана Хрестителя на полумискові мені. І написано, Боже Слово каже, що через слово, яке він сказав, і через приявних людей, які чули його слово, він виконав те, що обіцяв, дав наказ і вбили Івана Хрестителя. Чому цей чоловік, чому цей другий Ірод так робить? Писання каже, через слово і приявних людей. Він не бажає, щоб його авторитет впав. Він не бажає, щоб думка людей про нього змінилася або стала гіршою, і тому він робить те, чого не хоче. Тому він порушує норми моралі, норми взагалі людського існування і вбиває праведника, вбиває Божий голос. І останній Ірод, про якого ми читаємо, це вже його син, внук цього і першого Ірода Великого. Про нього ми читаємо в книзі Дій святих апостолів, коли починало, почалося гоніння на ранню церкву, на християн, він схопив Якова, брата Господнього, стяв йому голову. Написано, що бажав схопити і Петра, кинув Петра до в'язниці. І Писання каже, бачачи, що подобалося юдеям, бажав схопити і Петра і в певне свято вивести йому стяти голову. Знову ж таки, Писання пояснює, чому він почав переслідувати церкву. Подобалося юдеям. Він бажав мати авторитет, він він бажав мати владу і не бажав з нею прощатися. Тому чинить вбивство, тому чинить кривду. І пізніше так само в книзі Дій святих апостолів ми читаємо про цього Ірода, який сів на підвищенні, вдягнувся в гарний одіж, в гарну одіж, він сидить і люди кричать йому: «О, це голос Божий, не голос людський». Настільки сильно люди піднесли його. І написано, Бог побачив цю гордість серця і поразив його, і черва його з'їла. Ми бачимо, як Бог з ним поплатився йому за його вчинки. І коли ми дивимося на цей образ, на образ цього Ірода, що це за людина? Це образ людини, яка бажає влади, яка бажає керувати, яка не бажає попрощатися з тим, чим вона володіла. І вона перейде всякий закон, вона перейде всяке моральне право, лиш би для того, щоб втриматися при владі. Так само учні, вони могли дивитися на цього Ірода і говорити: хороші керівники, гарні будівельники, вони мають авторитет в народі, вони правлять жорсткою рукою, суворою рукою. Христос каже, закваски Іродової стережіться. Тому що якщо з цією закваскою ви почнете будувати церкву, ви не зможете служити людям. Між вами почнуться міжусобиці, між вами почнеться ворожнеча, і це розколить церкву.
Можливо, дорога церква, ми думаємо собі сьогодні, що мене це не стосується ні перша, ні друга, ні третя закваска. Але я в закінчення проповіді хотів би нагадати одну історію, одну сім'ю з книги «Дій святих апостолів», в серце якої вкралася кожна з цих заквасок. Ми читаємо книгу «Дій святих апостолів», історію про Ананію та Сапфіру. Це люди, які відгукнулися на Божий поклик. Це люди, які покаялися, можливо, після проповіді Петра. Можливо, тоді, коли в другому розділі «Дій апостолів» зійшов Дух Святий. Можливо, серце їхнє відгукнулося, і вони щиро покаялись перед Богом. Але в один певний момент Варнава, він продає свій маєток на Кіпрі, приносить в ніг до апостолів, і Варнава не шукав слави, але вона прийшла до нього. І ці люди не могли сидіти спокійно. Як це так? Вся церква шанує Варнаву, а мене не шанує? Нашу сім'ю не шанують, продамо наш маєток так само, лишимо собі щось, принесемо в ніг до апостолів, скажемо, що продали все. І ми бачимо в цьому моменті, що закваска лицемірства, вона таємно прокралася в цю сім'ю. І вони вдягають маску, ми продали все, вони приходять до ніг апостолів, і ми знаємо їхній кінець. Перше, вони злицемірили перед Богом Святим. Друге, вони не вірили в надприроднє, закваска садукейська прокралася в їхнє серце, тому що Петро каже, чому Святому Духові ви сказали неправду? Вони не вірили в те, що Бог знає, що в їхньому серці. Вони думали, що Бог десь в стороні стоїть, вони кажуть неправду просто Петрові, но Бог знав, вони засумнівалися в надприродньому. І останнє, закваска Іродова, так само, як ми бачимо, прокралася в їхнє серце. Вони бажали прославитися. Вони бажали бути кимось в церкві і бажали це купити обманом, якоюсь матеріальною пожертвою. Дорога церква, ми будемо зараз молитися. Як я починав проповідь, я говорив про, про чесність. Бог говорить чесно до нас. І Він так само очікує від нас бути чесними. І зараз в цій молитві я бажав би, щоб ми молилися до Бога. І якщо хто з нас бореться з сумнівами, з невір'ям, можливо, з гордістю, можливо, з якимись політичними проблемами, які є в нашому серці, сьогодні Боже Слово нам показує, що це закваска, яка починається з малого, але вона квасить все тісто. Можливо, хтось сьогодні бореться з лицемірством, і ви розумієте вашу проблему, ви розумієте, що це не так і так би не мало бути в церкві, в християнстві, в сім'ї моїй. Сьогодні Бог каже, прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені. І ми зараз прийдемо до Бога. Дорога церква, я запевняю кожного з нас на основі Слова Божого, що кров Ісуса Христа, вона має силу змивати всякий гріх. Ми зараз будемо молитися, просити Бога, щоб Він очистив серця наші і щоб впродовж всього служіння в наших серцях діяв Дух Святий. Будемо молитися.